Безпеки України підтвердили удар по нафтотерміналу «Роснефті» у російському Туапсе. За інформацією від наших джерел у розвідці, дрони С Б У та інших сил оборони уразили нафтовий танкер та інфраструктуру порту у Краснодарському краї, звідки Росія експортує мільйони тонн нафтопродуктів. Зафіксовано щонайменше п'ять влучань. Після прильотів спалахнув, власне, танкер під завантаженням та чотири нафтоналивні системи, через які здійснюється завантаження та розвантаження суден. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас, добрий день.
Пане Віто, вітаю вас, вітаю студію та глядачів. Добрий день.
А що вам відомо про наслідки удару у Чорному морі?
Ну, в будь-якому разі це ще уточнюється, тому що різноманітні джерела подають різну інформацію, але всі вони сходяться в тому, що е, в момент, е, коли стався інцидент на цих е, е, платформах, які фактично відвантажують нафту, знаходилося як мінімум три судна відповідних, і е, серед фахівців е, вже встановлено, чиї це були саме судно. Е, знов таки, вчергове згадуються два основні моменти. По-перше, по-перше, це е, це наскільки вони умовно тіньові, тому що, в принципі, кожного такого судна можна побачити власника. І е, другий важливий момент, який пригадується, це те, що е, ці порти е, для росіян е, мають доволі велике значення у питаннях відвантаження е, енергоносіїв е, назовні. І останній раз, коли ця інформація була доступна більш-менш офіційна, на ці порти припадало до двадцяти відсотків експорту е, сирої нафти е, так званої Російської Федерації. Тому так, е, цей кейс важливий і не слід забувати, що е, він матиме наслідки і е, доволі довгострокові, тому що, окрім безпосереднього ураження е, технологічних ланцюжків, які е, задіяні у відвантаженні, е, буде, звісно, і реакція е, серед е, мореплавців, так? Тобто серед е, компаній, які безпосередньо відвантажують, е, які, е, точніше, наповнюються там. Е, це і підняття страхови, е, страхових внесків, е, це і, в принципі, е, відіб'є у багатьох бажання, в принципі, заходити в ці порти. І це якраз е, такий дуже цікавий момент. Але, знов-таки, слід розуміти, що ті судна, які в обхід санкцій брали в цьому участь, вони свідомо брали на себе ризики, які пов'язані з завантаженням на тих локаціях, які є фактично для нас абсолютно законними воєнними цілями.
Пане Дмитре, Росія, знаючи, що в Україні є така можливість наносити далекобійні удари нашою зброєю, і ми це робимо активно, систематично і яскраво, вони якимось чином е, охороняють свої порти, зміцнюють там е, охорону, розміщують протиповітряну оборону.
Ну, по-перше, зазначу, що я можу підтвердити взагалі, що це було нанесено удар Збройних сил України. У мене такої інформації верифікованої немає, тому що всі ми з вами знаємо, що будь-які дрони і ракети можна пройти у будь-якому найближчому воєнному, і тому це підтвердити не можу, але щодо вашого питання, щодо забезпечення безпеки, звісно, росіяни заходи з типу повітряної оборони здійснюють. І на східному узбережжі Чорного моря, відповідно, всі ці заходи в тому об'ємі, який вони можуть забезпечити, вони забезпечують. Інша справа в їхній ефективності. І так, вірити російським паблікам інформації, у нас і не стався, це про чергові рамки.
Пане Дмитре, вдячна за оперативну інформацію, за те, що долучаєтесь завжди до наших ефірів. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був на прямому зв'язку зі студією. Друзі,